Всім привіт! Сьогодні будемо з вами прати кухонні рушники. Давно хотів вже попрати і ось нарешті назбиралося. Приступаємо до їх завантаження. Їх тут не є аж настільки багато, бо тому що в мене, в принципі, їх не є аж так багато. Ну, можу вам сказати, отаких рушників у мене три штуки вроді. Раз, два, і ще там третій є. Тобто три, і от ще в комплекти. Бачите? Раз, два, три, чотири. Того ми беремо з вами 7 рушників. Все. Більше, якби, ну, махрові рушники від кухонних я останнім часом вже деколи. Кухонні рушники останнім часом вже з махровими перу. А так то я просто хотів записати вам відео, показати, як я їх перу. Раніше, знаєте, замочував, але зараз щось лінь і взагалі немає бажання. Чим би таким попрати? Аріель з ванішем чи капсула? <clears throat> Щось навіть не знаю, друзі, якби можна було попробувати. Добавити капсулу Аріель для білого. Ось таку подушечку. Чи капсулу Аріель для гігієни. Яку би можна було би додати? Ось цю чи для білого? Вони не такі аж такі тверді, ті капсули. Ну, ця твердіша, ця м'якша. Так. Ну, зараз я подумаю, включусь. Так, я подумав, то давайте ми зробимо таким чином. Я кину цю капсулу з трьома відділеннями, бачите, тут червоне, синє, біле, ну і салатовий гель якийсь зелений. Відправляємо капсулу туди. Туди. Більше нічого не кидаємо. Ще одна капсула лишається, її зрозходую якось. А це для білого в мене ж тут полежать. Ну, можна ще ваніша трошки насипати, але та капсула досить інтенсивна, тому... Ой, не та капсула, а ті капсули досить інтенсивні, тому потреби великої не бачу. Ну, давайте насипемо.
Того досить. Все. Все, що треба було, додали. А, ну і, звичайно, що кондиціонер. Так, на якій би програмі я би хотів попрати? Чесно, друзі, навіть і не знаю. Мені би, якщо чесно, хотілося, може, знаєте, і прокип'ятити їх, бо планував. Але розумієте, щоб прокип'ятити мені рушники, то я можу використовувати тільки дві програми: або бавовна, або прання плюс сушка. Бо на бавовні доступно 95, а на всіх рештах режимах максимум 60. І там просто не можна вище поставити. Ну, або давайте, ну, можемо прання плюс сушка поставити. Сушка стандартна. 95 тисяча. Та хай 1200 буде. Але воно ж, ну, довговато може по часу вийти. А хоча давайте, напевно, поставимо бавовну поки що, а там буде видно. Бавовна 95 з полосканням плюс. Бо тому що та інтенсивна капсула досить ароматизовано пахне. І ваніш теж. Все. Бавовна 95, 1200, полоскання плюс. Машинка приступила до зважування. Зараз нам видасть інформацію, скільки буде йти цикл. Знаєте, от коли доторкаєшся до капсули Ariel, потім дуже ароматизовано пахне. Пахне, ну, не так аж прям, ну трошки пахне. Запах лишається на руках від тих капсул.
2 години, 2 хвилини. А якщо так? Угу. Ага. Угу. Угу. А хоча, не знаю, якщо чесно, мені не хочеться щось їх так довго колотити. А давайте еко попробуємо. Але ж тут максимум 60, тож 95 не поставиш. Ну, давайте еко попробуємо, що воно скаже нам. Так, лише закінчую зважування. У нас програма стоїть еко. Еко. Еко 40-60. Давай ж. Вже довго. Та ні. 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 Знаєте, дуже важко приділитися з програмою, тому давайте, напевно, турбо, бо так як там мало їх, на що там так довго. Іншим разом, якщо щось буде на 95 прати, то знімлю. Але зазвичай 95 взагалі не ставлю. Ставлю або, ну, від 30 до 60. Найчастіше ставлю 40. Угу. Ну, цього нам, в принципі, буде достатньо. Там ще остивання буде. Оце нас вже влаштовує, тому виставляємо іменно цю програму і беремо. Чесно, знаєте, мені би хотілося і на 95 їх попрати, просто показати вам. Ну, але наш ваніш сипався. Капсула в барабані десь там мотається.
Я тої капсули не бачу щось там. Вона, може, знаєте, десь серед рушників там. По-любому. Я бачу, що вони в клубочок замоталися і капсули не бачу. Нічого, воно серед циклу розпутається і подивимося. Ой. Вот, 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 все, розпутались, розпутались, дивіться. А ну, капсулка. Де наша капсулка? А от, бачите, зелена. От вона. Ось там капсула. От вона вже подусилася. От видно зелене. Щоб рушник обфарбувалось. А можна, знаєте, що зробити? Якщо нам вдасться. Хотілося б показати. Ось, бачите, вже мильний розчин там. І ось капсулка отут от розчинилася. Ну, лопнула трошки. А води не також і мало налила. Достатньо. Ну, машинка в нас приступає до прання. Режим, можна так сказати, що я вибрав інтенсивно 60. Але в мене це турбо. Ну, знаєте, щось я не хочу. То що вона видала година 51 без, ну, на бавовну, без полоскання плюса, то що з полосканням плюс аж 2 години, то ні, мені таке не підходить. А на еко то взагалі 2,5 години, то ні, я таке то не витерплю. Ні, ну я розумію, якщо б ще там повна машинка була, но 7 рушників 2 години чи 2,5 крутити, ну то взагалі. Години 20 більше, ніж достатньо. Я рахую, що більше не потрібно. А знаєте, що як можемо поступити? Чи от уже дочекатися віджиму, чи як?
От, до речі, сам не знаю. Я, знаєте, коли перу білі шкарпетки, я ставлю турбо 60, 1200, полоскання плюс година 20. І чекаю, поки вона нагріє воду до 60, ну, вона там деколи і нагріває 65, 70. Ну, але мені то в плюс, воно краще випирається, і ваніш діє краще. І потім я, от коли вона зробить остивання води, там 35 хвилин засвічується, вона робить остивання води, я нажимаю на паузу, коли вона починає зливати воду, переключаю її на віджим, вона віджимає десь там, ну так як на змішані тканини, до 1100 чи 1080 і все. І от чекаю, поки оберти дійдуть до тої цифри. Потім її беру, ставлю на паузу, виключаю і ой, ну не виключаю, а просто на паузу і перекручую на швидке 14, на 20 градусів, 1200, полоскання плюс. І того 23 хвилини воно полощиться. Отак я завжди роблю, бо, як на мене, це довгувато, не хочу стільки тратити, якби, ну, ресурсів чи щось там такого. Ну, може, я і сьогодні з тими рушниками так само поступлю. Так, як і білі шкарпетки, от тільки що я вам розказав. То ось так у нас все і буде. Ну, а у нас іде прання. Що ж, машинка вже закінчила прання, 35 хвилин до кінця, тільки-тільки почалась набиратись вода на остивання. Температура була, доходила, я підбігала, була 65, потім 63, остивала. І бачите, вже 61. 60. Ну, бачите, воно остиває вже. Але от тільки от недавно було 63. Ще пізніше, ну, бля, ну так. Ще було до того, було 65. І бачите, від великої температури, бачите, яка піна лопається від капсули Аріель. От чомусь у них така традиція, що от коли висока температура, навіть, ну, от навіть 40, така тепле прання, от щось піна лопається. Коли чим вища температура, тим швидше піна лопається. Ну, ті бульбашки. А от коли ставити температуру 20-30 холодна, ну, 30-20 холодна, то такого вроді би не буває. Говорять, що капсули Аріель відпирають в холодній воді файно. Освіжують, типа, речі, якби. Ось. От уже стільки води набрала, бачите, на остивання досить багато набирає, щоб остудити воду.
І все, і пішло остивання. Як ви бачите, в Аріеля дуже, дуже сильна концентрація мильності, і після полоскань, після якогось там, якщо навіть два рази прополоскати. Чому я капсули Аріель не купую? Бо тому що у них сильний, сильний дуже запах. І от бачите, от вона от піна лопається, бачите, видно, лопається піна. І от вона крутанула разок, і піна знову нагналась. І от воно великим таким шаром. От дивіться. От зараз її немає майже. А от дивіться, вона знову появилася. Оце, ну, не знаю, щось в складі тих капсул може є, ну, до піногасники якісь. Або додатковий елемент якийсь хімічний. Та я вже хотів якось, знаєте, зрозходувати ті капсули, то от кинув одну. Зараз вона зробить остивання, і я включу віджим. А потім ми з вами поставимо на швидке 14 прополоскати. Чи вже хай цикл йде до кінця, чи як? Сам не знаю, якщо чесно, що. Подивлюся, може і лишу так. На місці би лижі, я знаєте, би, напевно, капсули Аріель два рази би не виполоскував. Тут мало. Бачите, яка мильність. Тобто навіть якщо б одне полоскання, ну, ой, не одне, а ну, два рази би вона прополоскала, навіть без кондиціонером. Все, пішов злив. Час не тікає, не йде тоді, коли остивання. Так ось, щоб нормально виполоскати ті капсули Аріель, треба, щоб, ну, мінімум 3 полоскання зробити. Може, навіть 4, 5. Ну, від 3 до 4 треба. А п'яте, ну, п'яте не знаю. Ну, 4 точно. Від 3 до 4 полоскань. Бо ті капсули мають сильну концентрацію і аромат сильний. А навіть якщо ви додаєте ополіскувач, ні, ну воно трошки пом'якшить запах. Буде менше трошечки пахнути, якщо ополіскувач додати кондиціонер. Ну, але все рівно запах буде. Якщо не додати кондиціонер, то буде сильніший запах. А так то кондиціонер то пом'якшить і буде трошки менше.
Ось так. Ну, а у нас зараз піде віджим. Щось якби. А, вона ще одну промивку зробить, точно. То вона остивання зробила, що зараз промивку зробить. Я просто забув, що воно, ну, бачите, воно не просто крутить. Вона зараз зробить ту промивку, набере ще води і промиє ще раз. І вже аж тоді піде віджим. Тобто перша фаза остивання, а друга промивка. І вже аж тоді йде віджим неї. Бо в більш старих лижах там просто після того, як вона нагріла воду до кипятка. О, бачите? Бо, ну, в старих лижах то просто вона там зробила остивання після того, як воду нагріла, трохи попрала, по остиванні зробила, воду остудила трохи і зразу йде віджим. А тут трошки по-іншому. Ну, процес поки що не цікавий аж такий, тому, ну, далі піде віджим та таке, ну, то вже далі пішли піде віджим, полоскання і це таке, тут вже скучно. Ну, а поки що з вами буду прощатися. Ви побачили, як я перу кухонні рушники. Хотів би на бавовну поставити, але час задовгий. Ну, але так теж кухонні рушники деколи ставлю прати. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім па-па. Лайкайте відео. До зустрічі в нових відео. Па-па.